Ніжний, смачний яблучний пиріг, в якому мало калорій. Пропорції в описі. Починаємо готувати. Спочатку розбиваємо 2 яйця, додаємо до них наш цукор, корицю, сіль, трошечки ванільної есенції і все це ретельно перемішуємо. Зараз ми готуємо тісто, яким будемо заливати наші яблука. Оскільки зараз серпень, на дворі скоро буде осінь і сезон яблук, тому я вирішила вам такий рецепт презентувати. Додаємо сюди борошно і також добре перемішуємо, щоб в нас вийшло таке гарне тісто. Коли в нас вийшло тісто таке, ми додаємо до нього молоко, звичайне коров'яче. Температура тут не важлива і ще раз перемішуємо дуже добре і дуже ретельно. Нам потрібно, щоб маса стала однорідною. Як тільки маса стала однорідною, ми прибираємо наше тісто в сторону і займаємося підготовкою яблук. Ретельно їх миємо і починаємо нарізати. Нарізаємо їх, як показано на відео. Якщо у вас є слайсер для яблук, вам дуже повезло і ви можете дуже пришвидшити цей процес. На жаль, в мене слайсеру немає, тому я вирішила зробити <laughs> все за допомогою ножа. Найголовніше в успішній нарізці яблук – це те, щоб ніж був гострим, але водночас потрібно бути обережними та обачними, щоб не порізатися. Нам потрібно зробити слайси яблук товщиною 1-2 мм. І, в принципі, на цьому все. Чим більше яблук, тим соковитішим буде цей пиріг. З часом ви почнете робити ці слайси швидше і, в принципі, підготовка закінчена. Займаємося складанням пирога. Ось такі слайси в нас вийшли. Беремо наше тісто і до нього ми всипаємо яблука. Всипаємо всі яблука і дуже добре все це перемішуємо за допомогою силіконової лопатки. В нас має вийти неоднорідне тісто, але всі яблука мають бути в тісті. Тобто не потрібно, щоб якесь яблуко не було покрито тістом. Коли всі яблука покриті тістом і в нас вийшла однорідна суміш, ми будемо переливати її в форму для випічки. Я використовую звичайну круглу форму діаметром 17 см. Можете Використовувати як і одинарні формочки, так і фольгові формочки, алюмінієві, будь-які, які вам зручні. Виливаємо туди частину, трохи трамбуємо і другу частину. Коли ми все всипали, все наше тісто зверху, можна посипати цукром та корицею або тільки цукром. Також дуже смачно, якщо у вас є горіхи і нема на них алергії, посипати цукром і горішками. Вийде неймовірно соковита і хрустка скоринка. Посипали і одразу ж ставимо в духовку при температурі 170 градусів. Пройшло 30-40 хвилин, я дістаю пиріг і дегустую. Ну що, вийшло неймовірно смачно, я раджу вам цей пиріг приготувати. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, як вам цей рецепт.